12 загиблих, понад 75 поранених після нічної атаки. Сум, сльози, біль. Київ, Одеса, Дніпро, Львів, Харків, Запоріжжя. Тримайся, люба Україно, знаю, важко, нестерпно болить. Тут ялинка, а тут хоронять сина. Опадає дім в одну мить, дим, вогонь, попелище. І сонні душі в небеса до Бога все вище і вище. Сивіє в матері коса. Боже, поглянь з висоти на нашу стражденну країну. Що творять нелюди кати? Одягнули країну в чорну хустину. Благаєм, зупини колесо війни. Відплати ворогу за злодіяння. Дай дочекатись переможної весни. Прошу, почуй наші благання. Автор Ірина Зінковська.